Всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити е, ніч третю у грі п'ять ночей з мемами, тому поїхали. До вімкнення електроенергії лишилось шість годин, і це є ніч третя. Вимикаємо аудіо. І в цій ночі буде з'явитися, з'явиться щось нове. А саме камера два стан від No Signal стане явною. Там буде сидіти Анонімус. А також ви побачили вентиляції, а там треба спа- е, треба використовувати спалах для того, щоб відігнати снюсоїда. Я мушу, я його побачу там. Я його мушу почути. Е, ну, як ви можете самі побачити, тут такого дуже нічого нема. Ну ладно. Подивимося, чи виліз. О, ви, ви буде вилазити зараз і е, чорний гімн. Так. А от снюсоїд. Білуга де? Якщо на всякий випадок, я закрию двері. Так, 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 так. Що тут у нас далі може бути? Так, хто йде? Капібара є у нас тут. Що там ще у нас? Снюсоїд. О, не воно. Пробіжав щойно. Хто? Білуга. До вімкнення електроенергії лишилось п'ять год... п'ять годин. Кудись пішов. Хто там чешеться? О! О, гімно, оце от. Ой, щойно пробіжало ло, чорне гімно котяче. Так, так, так. До лишилось чотири години. Так, так, так. Ем, що там далі у нас? Капібара сидить в кімнаті там, де є чорний котяра. Чекайте.
Так, так, так. Так. Пішов там, де бі. Прекрасно. Що, немає права? Пробіжав щойно чо, чо, оце, оце от чорне гімно котяче. Щойно пробіжало. А тепер. Вон. То хто прийшов? Капібара. Чи то білуга вже кудись пішов? Білуга пішов там, де кімната, там, де той чорний котяра. Той теж кудись пішов. В кімнату? Всі в одній камері. То прийшов білуга. Так. Снюсоїд. Попався? Негідник попався. Так. Куди той пішов? Ё-моё. Я, я так і знав. Я просто ті перевірю. Де той білуга? А отут і тут капібара ще. Бляха, отой, отой гімно чорне котяче, бляха, пробігало. Пробіжало щойно. Єма. Піпець повний. Та хто там що родить, бляха-муха? Снюсоїд. Бачиш? Умнік. Умнік мене не зловить вже ніякий. Чорний котяра досі вилазить. А де є білуга, а де той? Білуга тут, а капібара в камері п'ять. Кудись хтось прийшов, білуга. Капібара досі в кімнаті, а то гімно чорне котяче ще тут стоїть, ще випоче, тільки вилазить з картини. Що ще родить і все. Йому його пробіг. То хто? Капібара. Снюсоїд. Хороша. Так, ось тут вони. Гімнюхи ці всі є. А тепер ми маємо якось зробити. Так, двері і так закриті, можна і не хвилюватися. І. Що у нас? Воно перевіримо. Хто там? Нікого нема. Провезло. Зараз пробіжить то гімно. Прекрасно.
То хто? Біло. Туда! Туда! То! Отже, я буду знімати наступне відео, де я буду викладати. Отже, на наступний раз ми будемо проходити.